Вітаю, друзі! Поради від карт на кілька наступних днів. Які поради? Ви маєте зберегти стабільність в питаннях емоційної сфери почуттів, вашого наповнення як жінки, щоб не втрапити в залежність від цих стосунків. Тут найімовірніше стосунки з чоловіком. Так от, маєте зберегти свою стабільність. Не впадайте в крайнощі. Тут на найближчі кілька днів ви можете піти туди, де вас дуже манить, але це буде не зовсім правильно. Ось така підказочка від карт на наступні кілька днів. Дякую за увагу, бажаю всього найкращого, бережіть себе, до зустрічі на каналі.